В Україні існує просто шалена проблема з правами людини. І про це нам зараз розповість одна експертка, яка була допущена в студію одного з телеканалів. Як на мене, це дуже цікава інформація. Це в нас правозахисниця Людмила Денісова, і вона, власне, чи трошечки так затрогує питання прав людини в Україні, про що Паліса і йому подібні, звісно, що говорити не будуть. Також хочу, до речі, нагадати, що Паліса в окремій своїй заяві говорив про те, що навіть після закінчення воєнного стану мобілізація не припиниться. А як після закінчення воєнного стану мобілізація може не припинитись, якщо це прописано саме в законі про правовий режим воєнного стану, абсолютно незрозуміло. Але менше з тим, закони, як то кажуть, то не їх сильна сторона. Тепер давайте, власне, до пані Людмили перейдемо.
Якщо людина вважає, що всі її права дотримані, ну, значить, так і є.
Ага.
А якщо... Чому вона може так вважати? Тому що вона не обізнана в тому, а які у неї є права.
А це ж дуже суб'єктивно, мені здається. Ви можете дістати з автомобіля п'яного водія, заламати йому руку, а він буде кричати, яке ви маєте право.
Так. Так. Так.
Тому?
Особиста недоторканність. Ну, ви що?
Угу.
Тому це все суб'єктивно.
Угу.
Але на сьогоднішній день, безумовно, частина прав обмежена згідно з Конституцією, стаття 64, але не обмежена право на життя, право на недоторканність, на особисту, на гідність і все інше. І тому я б зараз, ну, визначитися від 0 до 10 дуже складно, тому що, знову ж повторю, наприклад, я вважаю, що ну, на троєчку.
Ого. Є куди рости
Розумієте?
На 3 з 10 дотримуються права людини. Бо право на життя, право на недоторканність в нас як рукою зняло, знаєте, кажуть. Як рукою зняло. І тепер право на недоторканність або право на життя, ну, воно суб'єктивне, як сьогодні вже багато хто говорить, так, серед наших гостів. Воно суб'єктивне. І це дуже сумно. Це дуже сумно, бо це веде Україну в прірву. І саме через це, через недотримання елементарних прав, елементарних, але основоположних, я б так сказав, воно суспільство просто не то, що розділяє, а воно його знищує. Давайте будемо чесними. Чому? Тому що зараз Одні дивляться на других, одні дивляться на те, що роблять ТЦК, другі дивляться на те, як ті там їдуть за кордон і так далі. І кожен собі потрошки приймає рішення про те, що він може робити, що йому захочеться. І в Україні фактично встановлюється якась анархія, де закони не діють, де все вирішує виключно сила, і де людина, яка дотримується всіх законів і правил, це найбільший лох. Так це виглядає. Про це говорив і цю проблему піднімав нардеп Гончаренко, і приблизно десь так воно і є на сьогоднішній день, на жаль. Тому права людини в нас на трієчку, якщо вірити пані Людмилі Денісовій, правозахисниці.
М'яко кажучи. <laughs>
Так, а інші будуть вважати, у них все хорошо. У них, наприклад, на Буковелі, там взагалі ніхто не знає про військові дії. У них все хорошо. Їм ніхто не заважає не працювати, ні відпочивати. У них немає дітей або онуків, які сьогодні зранку з 9 години сидять в бомбосховищах.
Комендантської години немає, так.
Так, комендантської години немає.
Право на виїзд дозволили.
Право на виїзд. Ну, право на виїзд дозволили 18-22, це теж, да, така цікава річ.
Юнакам. Так.
Більше відео.
От, ну така історія. <clears throat> Чому? Хто в нас найбільше кричить, що в нас права людини не обмежені? Кричать, ну, по-перше, ті, для кого кордони не закриті, і ті, кого не стосується напряму мобілізація. Тобто це хто? Це категорії жінки від мала до велика і хто може не переживати. Так, це чоловіки там, ну, зараз до 22 років. І що? І після 60, тобто пенсіонери. Це ті, хто, в кого реально, хто може себе, як мінімум, в кого основні права не обмежені. Основні права обмежені на сьогоднішній день абсолютно у всіх чоловіків в Україні віком від 25 до 60 років. От. Тому, але так як це лише одна з категорій, тому немає якогось там широкого суспільного резонансу, на який би треба було владі реагувати. Давайте так. Тому що від проблеми можна позбавитись і не буде жодних проблем. Якась така в нас, друзі, сьогодні вийшла історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!